Є знижки на Х'юмер 25% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на пастилки Ісландіка 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
7 година і 31 хвилина київський час. Про все найголовніше в Україні, світі стисло. У прямому ефірі я вас вітаю. Вночі росіяни запускали ударні БПЛА з півночі і півдня. Більшість безпілотників рухалися на столицю. Сили оборони знешкодили всі російські безпілотники, які атакували Київ. Повідомила про це Київська міська військова адміністрація. В Оболонському та Деснянському районах впали уламки, але на відкритій місцевості. До 14 зросла кількість постраждалих внаслідок авіаудару по Харкову. Серед поранених четверо поліцейських. Авіабомби влучили у Шевченківському районі біля супермаркета. У сусідніх багатоповерхівках повибивало шибки. Пошкоджено лінії електропередач, трамвайні колії. Наслідки влучань також були в Холодногірському районах міста, а також у передмісті. За попередніми даними, РФ поцілила авіабомбами ФАБ-250. А в Ківшарівці, що в Куп'янській громаді, росіяни вдарили по багатоповерхівці. Там зруйновано під'їзд. Станом на північ, за даними ОВА, під завалом перебуває щонайменше троє людей. Одну жінку вже вдалося точно врятувати. На Херсонщині під ворожий удар потрапила бригада швидкої допомоги. Росіяни атакували Білозерку вчора близько 11-ї. Постраждали водій і фельдшер. Вони були на вулиці, отримали численні травми і контузії. Їх доправили до лікарні. Також пошкоджений автомобіль медиків. Чинна президентка Молдови Мая Санду оголосила про перемогу на виборах глави держави. За даними ЦВК, після підрахунку 99,5% протоколів у нинішній президентки 55,35%, у її опонента Олександра Стояногло 44,65%. Влада Молдови вже звинуватила Росію в втручанні у другий тур президентських виборів. Про це заявив радник з національної безпеки чинної президентки Майї Санду Станіслав Секрієру. Серед прикладів – організоване підвезення виборців з Придністров'я. Автобуси і великі чартерні рейси доставляють громадян Молдови на виборчі дільниці в Баку, в Стамбулі, в Мінську. В Москві після голосування роздавали ваучери на їжу. На виборчі дільниці у Франкфурті і Ліверпулі надійшло 4 неправдивих повідомлення про мінування. Також ЦВК Молдови у день голосування зіткнулося з кількома хакерськими атаками на свої інформаційні ресурси. Загалом поліція зафіксувала в Молдові 126 порушень. Скандал з міжнародною компанією Google. На мапах з'явилися свіжі знімки, на яких видно розміщення українських військових систем. Світлини почали ширити російські телеграм-канали. Українська сторона звернулася, аби швидко це виправити, але отримала відповідь: у працівників вихідні. Про цю ситуацію розповів керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко. Після публічного розголосу представники Google уже працюють над виправленням ситуації, так уточнив Коваленко.
Перший сніг випав у Харкові. Відео поширюють місцеві в мережі. Сніг тане, не затримуючись на дорогах. Уже сьогодні опади у вигляді мокрого снігу випадуть не лише на Харківщині, а ще в 5 регіонах. Про це вже пише синоптикиня Наталя Діденко. Надсилайте нам свій перший сніг, ну а ми йдемо далі на історії, на життя. Будьте з нами.
Ну а далі пропонуємо зробити огляд найактуальніших подій, що трапились у світі протягом останньої доби. Будь ласка, подивіться наш міжнародний дайджест.
В Ірані затримали студентку, яка роздяглася на знак протесту проти жорстокого дрес-коду та носіння хіджабу. Дівчина пройшлася у спідньому по території Ісламського університету Азад. Її заарештували співробітники спецслужб. За словами очевидців, під час затримання дівчину вдарили головою об двері машини або стовп. Після цього залишилися плями крові. Правозахисна організація «Емнесті Іран» повідомила, її могли побити та піддати сексуальному насильству. Вона вимагає доступу родини та адвоката. Про подальшу долю дівчини наразі нічого не відомо. В університеті стверджують, вона у поліції, а місцеві газети заявили, дівчина може бути у психіатричній лікарні. Американці не чекають дня виборів, аби віддати свій голос за майбутнього президента. Станом на суботу уже понад 74 мільйони проголосували достроково. Це значно вищі показники, ніж у будь-який попередній рік виборів, окрім 2020-го. Як пише Вашингтон-Пост, явка складає 47% від загальної кількості учасників попередніх президентських виборів. У трьох штатах – Коннектикут, Делавер і Південна Кароліна – дострокове голосування вже перевищило рівень 2020 року. Через гнучку систему дострокового голосування американці можуть віддати свій голос за кілька тижнів до дня виборів – особисто або поштою. Вирішальний день виборів у США відбудеться у вівторок, 5 листопада. У Нью-Йорку змінили правила дорожнього руху. Пішоходам дозволили переходити дорогу у будь-якому місці, навіть на червоний сигнал світлофора. На такий крок міська влада пішла, аби уникнути расової дискримінації. Адже за минулий рік 90% усіх штрафів було виписано темношкірим та латиноамериканцям-пішоходам.
Так, ну а власне, чи принесе нам оцей сильний штормовий вітер також перший сніг в столицю і в інші регіони України, знає наш Саша Ковальов. Він у нас сьогодні є черговим кореспондентом і безпосередньо на собі вже відчуває оту різку зміну погоди. Саш, вітаємо тебе.
Ну, ти знаєш, вже починається марафон, коли кожен з кореспондентів думає, на його зміну перший сніг чи не на його. Саш, як там зі снігом?
Доброго ранку, друзі. Ну, ви знаєте, сьогодні є всі шанси, що саме на мою зміну може піти перший мокрий сніг, от про який синоптики вже говорять в прогнозах погоди. Зараз в столиці, от буквально кілька хвилин тому почався дощ, дуже вітряно, і синоптики кажуть, що сьогодні буде вітряна погода по всій країні. Пориви вітру сягатимуть 15-20 метрів за секунду, крім Закарпаття, там от буде більш спокійна і тиха погода. Щодо загалом температурних показників в Україні і прогнозів щодо снігу, то розкажу далі і почнемо зі сходу. Сьогодні там у Луганську та Харкові синоптики прогнозують плюс 2, плюс 4 градуси. У Донецьку буде трохи тепліше, там плюс 4, плюс 6. День хмарно з проясненнями і там сьогодні можливий мокрий сніг та дощ. Щодо півдня країни, от у більшості міст там плюс 7, плюс 10, синоптики прогнозують мінливу хмарність і може йти в день невеликий дощ і мокрий сніг. На заході України температура повітря коливатиметься від плюс 6 до плюс 8 градусів. В Ужгороді прохолодніше, там на термометрах 3-5 градусів тепла, без істотних опадів, можливі сьогодні лише невеликі дощі. На півночі країни у Чернігові та Сумах плюс 2, плюс 4 градуси прогнозують синоптики. У Житомирі повітря прогріється максимум до плюс 7, місцями невеликий мокрий сніг та дощ. У центрі країни у більшості міст температура повітря становитиме плюс 5, плюс 7, день хмарно з проясненнями погода. Також синоптики попереджають про можливість, про ймовірність невеликого мокрого снігу протягом дня. І у столиці повітря прогріється максимум сьогодні до плюс 7, мінімальна позначка на термометрах в день становитиме плюс 5 градусів. Вдень хмарно з проясненнями і можливий невеликий дощ і сніг. Щодо температурних рекордів цього дня, то найтепліше 4 листопада було 2023 року. От минулого року зафіксували плюс 15 градусів. Ще один температурний рекорд зафіксували 2019-го. От тоді на термометрах було мінус 12 градусів. Ну і наостанок традиційно згадаю про прикмети. От, приміром, наші пращури вірили, якщо сьогодні вранці туман, то це нібито вказує на потепління. А якщо сьогодні, ну, так станеться, що ви побачите десь комара чи муху, ну, от, приміром, кажуть, що нібито це вказує на теплу зиму. Ну, от така ситуація із прикметами, і з погодою. Друзі, вдягайтеся відповідно до погоди. Не забувайте, що сьогодні вітряно, і вітряно вже от від самого ранку, принаймні у столиці. Колеги.
Ех, Сань.
Побійтесь Бога, як сусідка моя каже, ти коли, знаєш, чекаєш, що сніг відкладеться перший аж до грудня, то вже треба, знаєш, совість мати, вже треба ж якось, щоб погода взяла своє.
Ну і мені здається, Сань, комарів, мух ми точно сьогодні не побачимо.
Ні, ну які.
Сподіваюсь, що тільки максимально тепло одягнутих людей. І, можливо, навіть з парасольками, тому що справді на вулиці надзвичайно холодно, друзі.
Спасибі, Саш. Саша Ковальов, ми ще побачимось, так.
Зафіксували, так, зафіксували.